Ну що ж, на жаль, час, який в мене був, щоб перевірити місця, скінчився, хоча місць ще достатньо. Сподіваюсь, завтра сюди повернусь, тож покажу, в принципі, що вдалося знайти буквально за 1,5 години. Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, а також всіх любителів тихого полювання. Сьогодні у нас середа, 28 травня. Повернувся я через тиждень аж ось цю посадку, щоб перевірити, чи не з'явилися ще грибочки. Ну ось, є вже перша знахідка. Ось такий старенький підберезник. У нас кажуть бабка. Ось такий грибочок. Ранок. Біля ще 8 години немає. В лісі просто супер. Пройшов невеличкий дощ. Дощів у нас небагато. Був у п'ятницю декілька годин невеличкий і в суботу декілька годин також невеличкий. Ну що, початок є, йдемо далі. Все, що знайду, я вам покажу, тож всім приємного перегляду. Так, знайшов, дивіться. Знову лисички. Цього разу вже трішки більше. Ось погляньте. Тут вони є ще. Ці малі, тут малі, тут далі ще є. Не хочу просто розгортати листя, щоб воно пересихало. А ось погляньте, ця вже така трішки більша. Можна на якийсь для картопельки з лисичками назбирати щось. Ось так з'явилися. І не в одному місці починають рости. Буде погода дощова, якщо надіємось, то буде сезон. Ну ось, натрапив знову на лисички. Ця така трішки більша, а решта дрібні. Ось, бачите, бачите. Вистачає, є трішки. Ось. І ось ще декілька таких більших. Ну, ця поки сьогодні найбільша. Ось, маленькі є. Сезон буде. Можливо, вони вже і навіть і більші є. Потрібно пошукати. Так, йдемо далі. Початок супер. Ну, хотілося б знайти, звичайно, наших улюблених жовто-бурих підосичників, які в нас називають краснюки. Ось ще така більша.
Так, на галявинах там, де промочило, значить лисички будуть. Ну, але потрібно ще дощу. Ще в нас мало. Ну що ж, для вас минула секунда, а для мене буквально 2 хвилинки. Як я сказав, що потрібно знайти підосичника. Підосичник жовтобурий. Красивий, невеличкий. Ну, зазвичай в цьому місці вони ростуть такі, що ах, просто супер. Такі величезні шапинки в їх. Так. Ага. Я здалеку говорив з вами, здалеку помітив, думав, що це лисичка, але це не лисичка. А так гарненько виглядала, жовтенька така. Ну що ж, шукаємо пару цьому грибочку. Сподіваюсь, сьогодні їх буде більше, тому що минулого разу було тільки два. Ну що ж, в принципі, кучно пішло. Минулого разу я знайшов в цій посадці тільки одного підосичника і одного підберезника. А зараз покажу вам красу. Погляньте, який. Ого, та тут цілу родину можна нагодувати. Ох. Оце грибара. Оце я розумію. Рука в мене не маленька, якщо що, все ж таки 192 см зросту. Ну, це супер гриб. Відразу. Це вартує лайку. І знаєте що, я з вами розмовляю. Погляньте, яка краса росте. Непогано, непогана лисичка. Ще декілька. Ну, а решта така дрібнота. Засіяно є, вистачає. Там, там. Гляньте, ось, ось. Це вже трішки більші. А трішки більше ми візьмемо. Тут щось вийде з їх. Погляньте, скільки їх тут. Ще одна галявинка. Так, оце я вдало прийшов. Так, можна сказати, через тиждень то й буде сезон почато. Так. Ну, звісно, такі підосичники видно здалеку. Хоча цього метрів з 5 тільки помітив. Так, повертаємось назад. Треба дивитися, щоб не розтоптати лисички. Заберемо наступного разу, якщо не виростуть. Ну що тут сказати, засіялось лисичок непогано. Не хочеться тут все переворошувати. Ось. Ось ці більші.
Знаю, що маленькі, так. Але зазвичай оці перші, ну, вони дуже слабо ростуть, швидше збоку десь виростуть. Ось, це найбільше за сьогодні. О, це вже щось. Так, не закінчив я говорити. Швидше збоку якась виросте лисичка, ніж ось ці стануть більші. О, то я чи що сьогодні назбираю, погляньте. Навіть непогані. Да, зазвичай як сезон, то я, можна сказати, таких і не збираю. Ну а зараз для перших, погляньте, жменя. Ну а жменя в мене не маленька. Ось ще. Да, тут є зовсім такі маленькі, дрібні, не знаю, чи їх видно на камеру. Тут засіяно їх непогано. Я бачив ще десь. А ось погляньте які. О, це вже щось. Погляньте. Жменьку на одному місці. Непогано. Так, можливо, щось і пропустив, можливо, ще є. О. Дивлюся. Знаєте, що я помітив? Перший в цьому році. Називають горгушка. Цей грибочок хрещ молочний гірчак. Здається, так він правильно називається. Це з роду молочників, тобто, якщо тут така зруйнувати, почне відділятися такий білий сік. Не знаю, чи буде видно на камеру. Ось він вже пішов. Читав, що цей гриб використовують для того, щоб перевірити рівень радіації у грибах. Так, що? Більш поки нічого такого цікавого не бачу. Ну, а все, що знайду цікаве, я вам, звісно, покажу. А вас попрошу підтримати канал лайком та підписатися. А я вас буду інформувати про початок грибної хвилі, які гриби ростуть, по якому лісі краще шукати. І буду вам дуже вдячний за вашу підписку та вподобання. Це дуже допомагає розвитку україномовного контенту на Ютубі. Краще алгоритми Ютубу поширюють відео. Ну що ж, вирушаємо вперед. Ну що ж, є наступний підосичник, тільки на цей раз ось такий старий. А тут їх... Так, а що це тут?
Щось цікаве. Погляньте, тут яка та як ще одна шапинка була, ну її тут немає. Або якась дичина збила, може хтось з людей забрав. Не знаю. Ось такий старий. Ну, якщо нічого такого кращого не знайдемо, то заберемо, звісно. А якщо буде у нас кращі знахідки, то тоді, напевно, десь залишимо цього старого. Ну, йдемо вперед. Да, до речі, помітив цього грибочка я метрів з 15. Ну що ж, є ще один. Так, це підберезник, здається ж. Якась така шапинка незрозуміла. Ну, по-любому підберезник. Хоча він такий міцний, як бачите, ще навіть молодий. Да, до речі, забув сказати, з першого підберезника взяв тільки шапинку, корінь був червивий. Зараз надрізаю і йду далі. Ну, нарешті молодий підберезник. Хоч і невеличкий, ну але я дуже радий. А то постійно одні тільки старі, такі вже величезні. Суперовий грибочок. Заліз вже в такі хащі, ну але потрішки попадається щось. Самому цікаво. Показую прикол. Ось тут ріс той маленький підосичник. Я розвертаюся, а він же ж не один, а тут з пенька росте ще один. Такий трухлявий пеньок. О. Також молоденький, ну це вже взагалі. Ну, супер. Трішки на ліс покричав, що тільки одні старі зустрічаються, і відразу знайшов молодого. Лайфхак. Пройшов ще на одну частину лісу, і перша знахідка це ось такий старий підберезник. Ну, але чистий. Що ж, ми шукатимемо молоді. Як ви побачили вже раніше, молоді також зустрічаються. Це дуже добре. Так, знайшов ще два старих зовсім. Їх я навіть не знімав, я їх навіть не брав. Повністю такі розкислі були. Ну, а цей непоганий, молодий.
Ах, вранці просто. Навіть не знаю, як вам передати. Ах, цей запах свіжих молодих лисичок. Дуже довго, як знаєте, їх не було. Торік дуже сухе літо було, суха осінь. І, здається, це кінець липня я знаходив останній, початок серпня, перші числа. Хоча позаторік, ще в листопаді місяці їх було достатньо. Ще досить багато набирав. Весь жовтень місяць по 4-5 кіло за декілька годин. Ну, а торік дуже такий неврожайний рік, посушливий. І тут вони з'явилися, ах, просто супер. Ну що ж, час, який в мене був, щоб перевірити місця, на жаль, скінчився, потрібно повертатись додому, тож покажу, що вдалося знайти. Ось стільки красивих грибочків. Добра пригорща лисичок буде до картопельки або до якоїсь іншої страви. Пишіть в коментарях, що ви те готуєте з лисичок. Декілька підосичників, підберезників молоді. Тож, як я кажу, час скінчився, хоча місця ще є, тому повернусь наступного дня. Сподіваюсь, буде час, буде погода і все детально перевірю. Можливо, грибів буде ще більше. Тому що місця перспективні, все тут супер. Буде невеличка вставка. Був я в суботу, коли в нас був дощ, знайшов одного боровичка, тому далі ви те побачите. Скажу зразу, грибок був червивий повністю, тому залишився в лісі. Дякую вам всім за перегляд, дякую за вашу підтримку. Всім бажаю вдалого тихого полювання. Завжди, щоб повертались з лісу з повними корзинами грибів і мирного неба. До наступної зустрічі в лісі. Вітаю вас, дорогі підписники та глядачі, а також всіх любителів тихого полювання. Ось знову в лісі. Знову такий дощик накрапає. І знайшов вже першого грибочка сьогодні. Ось такий красень. Але я щось до його доторкаюсь і, напевно, він червивий. Старий. Грибочок такий вже. Ну, але м'якенький. Що ж, напевно, буду надрізати і дивитися, можна його взяти чи ні. Що цікаво, у вівторок я знайшов тут гриба. Ну, буквально метрів 10-12 вперед, так. Це був саме перший гриб у вівторок. Ну, а тут я проходив, щось я його не помітив.
Або, можливо, його тоді й не було. Що, йдемо далі по наступних місцях. Всі знахідки, що я знайду, я вам покажу. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобання, щоб не пропустити наступне відео. Я вас буду інформувати про початок грибної хвилі, які гриби ростуть і по якому лісі шукати. Вирушаємо вперед і сподіваємось, що ще щось сьогодні таки знайдемо. Ось так їду і прямо посеред лінії ось що у нас тут росте. Одну зірву. Я, якщо чесно, в сироїжках зовсім не розбираюся. Це ж вони. Ніколи їх не збирав. Але дивлюся так, вони червиві. А ні, далі нормально. Ось такі грибочки посеред дороги. Ну, це нежданчик. Але їдемо далі шукати більш цінні грибочки. Насолодіться цією ранковою тишею, цими звуками лісу. Просто супер. Ну, цікаво, якийсь попереду гриб. А це що у нас? Зверху шапинка схожа на пантерний мухомор, тільки така трішки світліша. Я думав, що це гриб, тому що минулого разу буквально 5 метрів вперед я знайшов того такого великого боровичка. Надіявся, що це також боровик. Думаю, протру зараз і разом з вами вирву, і ви помітите. А це така поганка. Угу. Буває таке. Ну, а грибочка щось я не бачу, щоб був. Ну, а ось павутинники, які я залишав у вівторок, що можна сказати, підросли. Можливо, хтось знає, що це саме за вид, як називається, то підкажіть. От зараз на великому то не видно тієї характерної павутинки, а от на молоденьких її добре було видно. Ну, вже такі грибочки більші. Я щось думаю, що це з роду павутинників. Ну, як вважаєте ви, напишіть, будь ласка, в коментарях. В лісі така тиша, так спокійно.
Дощик потрішки посилюється. Покажу вам трішки чорниць. Місцями ягода є, а на галявинах є, що попідмерзала. В принципі, непогано. Ось я їхав і зупинився, помітив здалеку. От не знаю, чи це трутовик лускатий, чи ні. От у нас вони не дуже ростуть, тому важко відповісти. Хоча гриб такий м'який, молоденький. Не знаю. Хто знає, то напишіть, будь ласка. Покажу, що зі зворотньої сторони. Ось така якась біла губка. А можливо і ні, можливо, це не він.